Всім привіт-привіт! А хотів би вам задати запитання таке. А якщо вам цікава тема похудання і взагалі, якщо у вас є там зайва вага і взагалі така тема вам цікава, а в якій формі ви би хотіли би, е, щоб вам доносити інформацію? В вигляді влогу, так як я розповідаю про свою історію по похуданню, показувати кожен день, які там, не знаю, там дієти, що я роблю і таке інше. Чи взагалі просто вас цікавили б мої, а, можливо, якісь там поради, які за рахунок чого я худаю, ну, похудав на сімдесят п'ять кілограм. А, або може і то, і то все разом. Напишіть, будь ласка, в коментарях, давайте поспілкуємося. Бо мені, в принципі, дуже цікава така тема, і я хотів би вам все-таки задати це запитання, тому що, тому що це, в принципі, в більшості інформація для вас. Так що, якщо цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте, будь ласка, лайк і підписуйтесь на канал, і будемо спілкуватися разом. Так що все, пока-пока.